Так. Ця частина. Тоді я кладу на спеціальну підножку, щоб рівно стояв мотоцикл, і продовжую все розбирати. Так, а це вже інша сторона, це у нас ліва сторона. Вот. Тут генератор, бачок для рідини, розширитель. Ну, це таке саме, як аналогічне спереді є. Це бачки конденсату для інерційного надуву. Вот. Тут же є датчик тиску масла. Це датчик термостат, грубо кажучи, так якби. Вот. Тут йде у нас маслофільтр із маслонасосом. І зразу же, точніше не маслонасос, тут водяна помпа і маслофільтр. Ну воно як, така ситуація тут, що через цю маслопомпу, точніше через цю помпу рідини охолоджується масло. Отак. Ось все.
О, і стоїть на підножці. Тепер маємо доступ з двох сторін однаковий. Ось так. Колесо у нас крутиться. Можна змащувати, що хотіти робити. Спереді теж таку штуку можна до переднього колеса <clears throat> примудрувати. Просто сквізна воська всередину і підносити так само вперед. Сідушка. Сідушка і ковпак. Зверху ковпак. Тут маємо багажник. Пару ключиків, рукавички, щось таке спокійно може уміститися. Так.
Тут бак. Він де сягає досі. Доці, зараз ви побачите. Це йде надрамник, дивіться, досить такий мощний. Алюмінієвий надрамник. Нестандартний, як в інших мотоциклях. Тобто це вся частина лита, алюмінієва потужна така міцна, коротше, надійна. Бак. Шумка, пластмаса, коротше. Це ковпак на бак. А ось це вже самий бак. Тобто ось 22 літри. Ну, чесних 20 літр бак. Тобто ось такий, це, я рахую, один з самих дорожчих, мабуть, баків, тому що вже такої конструкції варити бак не так легко. Ну, тобто де він по рамі. Коротше, що типа, такої конструкції бак, він удорожує мотоцикл, тому що в виробництві він складніший. Це, як би сказати, мінус по ціні. Но відкручуємо цей болтик, бак піднімається тако. Ось кріплення, як ми бачимо, і піднімається. Так, тут ось замок. Зараз ми його відкрутимо. І все. Так, тут у нас реле зарядки.
Ці роз'єми — це дуже такі своєрідні специфічні роз'ємчики, бля. Їх час від часу треба перевіряти через те, що вони можуть плавитися через поганий контакт всередині. Один раз, ну, коли я перший раз розібрав його, то там було масло в цьому роз'ємі. Казали, що то від мотора тягнеться, але я його тут заізолював так герметиком. Тепер я щось не наблюдаю там масла. То значить, можливо, хтось спеціальне масло діелектричне наляв для того, аби воно не грілося. Той роз'єм і не плавився. Ці штуки на защолках. Так, ми вже все відкрутили. Фу. Зеркала відкрутили, що тримають фактично основну масу морди. Бічну підтримку та внутрішню. Тепер ще підтримку інерційного надуву, ну і можна знімати. Відщипаємо обов'язково фару. Вот. І просто акуратно до себе тянемо. От і все. Наша малишка розібрана до гола. Ой. Вот. Сидушки. Крила, вся фігня. Вот такий він розібраний. Мотик. Трошки полегшав, похудішав. Так, наступний вже етап — це злити масло, злити антифриз, відкрутити радіатор, всі патрубки, розширитель. Вот. Ну і вже відкрутити підвісні елементи двигуна, задні кріпіжні, і можна легенько його знімати. Все, отакий то Kawasaki. Без пластику.
Так. Дійшов час до морди. О. Ось так. Все. На сьогодні хватить. І так вже майже 2 година ночі. Я так собі почав щось в 12 годині, 2 годинки. В такому розслабоні. Пішло на це все. Акуратно, чітко. Крило, мабуть, буду красити також, тобто заднє крило. Буду красити також весь колір, ну, такий, який виберу собі, або такий самий срібний колір, або, мабуть, якийсь зелений, побачу. Тобто все мається відчіпатися, все. Радіатор треба трохи рятувати, реанімувати, чистити оці всі планочки, рівняти. При можливості щось з ним, як то кажуть, зробити. Ну і все, і зніметься двигун. Зніметься двигун. Бачите, то рама, він знизу рами кріпиться. Тобто, що тут знімати його якби не має бути ніяких таких аж дуже супер проблем. Вот, а це ресівер всередині, тобто так інерційний надув. Сюди, воно там по рамі йде, воздух, там є фільтра. Тобто все фільтратори, все чистити, все доводити до ладу. Так, щоб вже можна було впевненим бути на всі 200. От тоді буде супер. Тобто, це тільки частина відео. Далі будуть вже інші серії, як я буду розігрівати двигун, і я буду зливати з нього мастило, охолоджуючу рідину. Як я вже буду розкручувати радіатор, ці всі від'єднувати фішки і знімати двигун. Вот така штучка. Все, пока.